Якщо ви відкриєте схожі відео на тему помилок інвесторів, то ви там, скоріше за все, почуєте щось в стилі «не піддавайтеся емоціям, диверсифікуйте портфель, думайте про довгострокову перспективу». І ці поради повторюються всюди. І, звичайно, вони абсолютно відповідають дійсності і мають сенс. Але сьогодні я хочу трошечки відійти від цієї класики жанру і поговорити про три менш очевидні, зате концептуально глибокі помилки, яких припускаються інвестори на фондовому ринку. Розуміння і усвідомлення цих помилок може вберегти вас від втрати сотень тисяч доларів на фондовому ринку. Отже, перша помилка – це занадто висока активність інвесторів в торгівлі акціями. Ця думка, вона може бути прям не те, щоб суперочевидною, але активність на фондовому ринку не дорівнює високій дохідності. Багато новачків заходять на ринок з думкою, що чим більше я купую, тим більше в теорії я можу заробляти. Але на відміну від інших дисциплін, наприклад, спорту, де ваш результат і навички вони можуть прямо залежати від частоти ваших ігор, в інвестиціях немає прямої кореляції успіху з великим об'ємом трейдів, які ви робите. Давайте послухаємо фрагмент інтерв'ю Воррена Баффета, він тут достатньо яскраво ілюструє думку.
If you feel you have to invest every day, uh, you're gonna make a lot of mistakes. It just it isn't that kind of a business. You have to wait till you get the fat pitch.
Тут Воррен використовує приклад з бейсболу, і його ідея полягає в тому, що в інвестуванні не потрібно махати биткою у спробі попасти по м'ячу під час кожної подачі. Потрібно просто дочекатися оптимальної для нас подачі. І Баффет взагалі постійно говорить про те, що не обов'язково реагувати на кожен ринковий шум. Часто краще просто спокійно чекати, поки не з'явиться дійсно сприятлива можливість для покупки, ніж займатися якимись постійними спекуляціями. І це насправді не просто красиві слова. Він в одному зі звітів до акціонерів в дев'яносто шостому році він писав, що ми продовжуємо заробляти більше, коли ми спимо, ніж коли ми активні. І насправді подібний підхід і мислення, воно характерне не тільки для Баффета. Відомий британський інвестор Террі Сміт, про якого ми на цьому каналі також говорили, він прямо говорить, що часто торгівля є найстрашнішим ворогом інвестора. І приклади успішних інвесторів, вони лише підтверджують ці ідеї. Баффет і Террі Сміт, вони можуть десятиліттями тримати акції одних і тих самих компаній. Баффет, наприклад, володіє Кока-Колою з вісімдесят восьмого року, Apple з дві тисячі шістнадцятого, American Express з дев'яностого. Тобто, вибравши потрібну компанію, вони можуть дозволити собі бути пасивними. І для роздрібних інвесторів на фондовому ринку саме час і терпіння є найбільшими союзниками і взагалі конкурентними перевагами. Партнер Воррена Баффета Чарлі Мангер також говорив достатньо цікаву фразу. Він говорив, що великі гроші лежать не в купівлі чи в продажі, а саме в очікуванні. Друга критична помилка новачків – це нерозуміння власного ризик-профілю.
І цю помилку я дуже часто зустрічаю останнім часом, особливо враховуючи досить сприятливі останні кілька років на фондовому ринку. Ринок останні роки активно зростав, і інвестори-початківці з радістю купували акції, доходи ростуть, ризики здаються якимись такими далекими. Тобто почуття безпеки якраз на максимумі саме тоді, коли реальний ризик найвищий. Але варто ринку різко піти вниз, як такий інвестор, він раптом починає усвідомлювати, що, блін, його реальна стійкість до втрат зовсім не така, як він думав раніше. І ось це нерозуміння власного ризик-профілю – одна з ключових помилок новачків, яка насправді може дуже дорого обійтися. Давайте розберемося, що ж таке ризик-профіль. Ризик-профіль інвестора – це, по суті, поєднання його ризик-толерантності, тобто психологічної готовності терпіти коливання і можливі збитки, та так званої ризик-спроможності – це фінансова спроможність витримати втрати. Тобто, простими словами, це відповідь на запитання, наскільки сильні коливання ви готові пережити зі своїми інвестиціями і наскільки це дозволяє ваша життєва ситуація. Vanguard, наприклад, пише, що ризик-толерантність – це ваша суб'єктивна готовність і комфорт із волатильністю. Тобто, чи зможете ви спокійно переносити злети, падіння вартості вашого портфелю. В свою чергу, ризик-спроможність – це об'єктивно, скільки ризику ви можете собі дозволити, виходячи із ваших фінансів і виходячи з ваших цілей. Давайте на прикладі. Тобто ми беремо, наприклад, молодого інвестора, у якого немає боргів, в якого довгий горизонт. Тобто він має високу спроможність до ризику. Він може відновити можливі втрати з часом. Але, наприклад, якщо при цьому кожен мінус на рахунку викликає в нього паніку, то його толерантність низька. Ризик профілю визначає стратегію інвестування. Тобто інвестори з різним профілем мають різні портфелі. Тобто, наприклад, якщо ми беремо консервативного інвестора, то він може тримати лише, ну, двадцять відсотків в акціях, а решту в облігаціях, наприклад, або кеші, або щоб мінімізувати просадки. Або агресивний інвестор, він навпаки може дев'яносто або сто відсотків своїх активів зберігати в акціях, приймаючи високу волатильність заради вищих потенційних доходів. Якщо ж інвестор неправильно розуміє свій профіль, то його портфель може не відповідати ні його нервам, ні потребам. І новачки дуже часто переоцінюють свою стійкість до ризику в хороші часи, коли ринок якраз стабільно зростає. І є такий жарт серед фінансистів, що всі інвестори хоробрі на бичачому ринку. І, по суті, в такі періоди ейфорії панує впевненість. Здається, що можна сміливо брати максимум акцій, адже цього разу все буде інакше і падіння малоймовірне. Говард Маркс писав, до речі, що коли інвестори от масово комфортно почуваються з ризиком, це дуже часто передує якраз таким великим падінням. Тобто, іншими словами, найбільша самовпевненість якраз перед кризою. У Насіма Талеба є якраз прикольна ілюстрація цього. Він це показував на парадоксі індички, тобто щодня цю індичку годують, і з кожним днем вона дедалі більше вірить у безпечність світу, що все добре.
Аж до дня, коли наступає День подяки, і коли раптом стається непередбачуване. І так само, по суті, відбувається у інвесторів. За довгої відсутності потрясінь вони втрачають пильність, і наслідки цієї помилки дуже очевидні. Взявши надто великий ризик про, про запас просто, новачок у паніці продає активи на дні, втрачає гроші і ще часто потім пропускає якраз подальше відновлення ринку. Тому, як зрозуміти свій ризик-профіль? Ну, звичайно, перший крок – це так, достатньо чесно оцінити свою ризик-толерантність. І тут, звичайно, теоретичних якихось знань недостатньо, потрібна саморефлексія і навіть певний такий краш-тест твоєї психіки. Є кілька підходів, які можуть в теорії вам допомогти визначити це. По-перше, це, звичайно, анкети і тести від інвесткомпаній. Багато брокерів і фондів пропонують спеціальні опитувальники, наприклад, Vanguard, Morningstar, Schwab мають онлайн-тести, що задають запитання на кшталт: як ви відреагуєте, якщо ваш портфель впаде на двадцять відсотків? Або що для вас важливіше – зберегти капітал чи його примножити? І на основі таких відповідей анкети відносять вас до певної категорії. Ви консервативний інвестор, ви помірний інвестор, ви агресивний інвестор. І навіть пропонують приблизну структуру активів. Тут, звичайно, важливо відповідати максимально щиро, уявляючи, які реальні відчуття у вас будуть в ситуації. Не так, як було правильно відповісти, а що ви справді зробили б, от якби побачили на своєму портфелі мінус тридцять відсотків на рахунку. І пам'ятайте, що сенс тесту не отримати якийсь високий бал, а виявити свої межі. В коментарях до цього відео я залишу приклад такого опитувальника від одного з провайдерів. Пройдіть, спробуйте максимально порефлексувати, відверто відповісти на запитання. Це суттєво може вам допомогти. Звичайно, окрім анкет, потрібно дуже уважно спостерігати за собою під час стресу. Якщо у вас вже є інвестиції, проаналізуйте свою поведінку в найбільш волатильні періоди. Завдяки Трампу в останні кілька місяців таких періодів насправді достатньо, тому у вас є можливість попрактикуватися. Тобто, чи спали ви спокійно, коли ринок просів на кілька тижнів? Чи не було спокуси, наприклад, все продати? Можливо, ви пережили паніку дві тисячі двадцять другого року. Згадайте, що тоді відчували. Власна реакція от якраз на ці реальні події – це найкращий індикатор. Бо якщо інвестиції не дають вам спати вночі, вам варто, скоріше за все, змінити ваш портфель. Тобто ваше емоційне і фізичне самопочуття під час просадок, воно прямо показує, чи відповідало ризикове навантаження вашому профілю. Якщо ви злякалися і продали, то толерантність була нижчою, ніж портфель вимагав. Якщо ж навпаки спокійно витримали чи навіть докупили активи на просадці, можливо, ваш профіль все ж таки більш агресивний, ніж ви спочатку планували. Варто сказати, що ризик-профіль – це не статична якась річ. Він може змінюватися з часом.
Ваш життєвий етап, сімейні обставини, фінансова подушка – усе це впливає. Наприклад, в молодості ви були агресивним, холоднокровним інвестором, а з віком, появою дітей стали більш обережними. Це нормально. Або навпаки, набули досвіду, тепер ви спокійніше сприймаєте, наприклад, ризики. Тому періодично, звичайно, варто переглядати свій профіль. Можливо, варто пройти знову тест, знову себе переоцінити, порефлексувати над тим, як ви сприймали останні якісь кризи, зміну роботи, народження дитини і так далі. Тобто це варто сприймати, знаєте, як такий своєрідний медогляд. Краще вчасно помітити зміни, щоб підлаштувати, по суті, стратегію. І у Воррена Баффета є така проста рекомендація і критерії. Він говорив, що якщо ви не можете спокійно спостерігати, як ваші акції падають на п'ятдесят відсотків, вам не варто бути на фондовому ринку. Знову ж таки, це достатньо радикальний підхід, але поставте собі це запитання прямо зараз і спробуйте поспостерігати за своєю реакцією, за власними відчуттями і порефлексуйте над цим. Тобто половина портфеля згоріла. Що ви будете робити? І, по суті, відверта відповідь на це запитання, вона допоможе вам прояснити вашу справжню толерантність. І Баффет також говорив про те, що ризик приходить від незнання того, що ти робиш. Тому розуміння себе потрібно доповнювати розумінням а, самих інвестицій. Вчитися, аналізувати, аналізувати активи. Якщо ви не розбираєтесь в активі, то, звичайно, волатильність буде відчуватися в рази страшнішою. Знання і самоконтроль разом знижують суб'єктивне відчуття ризику. Тобто потрібно пам'ятати, що ризик-профіль – це про те, щоб ви могли спокійно спати і водночас досягати своїх фінансових цілей. Це не змагання за якусь максимальну дохідність будь-якою ціною. Краще стабільно йти своїм шляхом, ніж там героїчно рватися вперед, а потім під час кризи зупинятися від страху, все продавати і більше ніколи не повертатися на, на ринок. Тобто пам'ятайте, що інвестування – це марафон, а не спринт. Ну і третя помилка – це надмірна диверсифікація, або чому забагато акцій може зіпсувати ваш портфель. І інвестори-початківці от часто чують мантру про диверсифікацію як про такий ключовий аспект розумного інвестування. Так і є насправді, тобто це дуже потужний інструмент. Але як і будь-який інструмент, його можна використовувати неправильно. І одна з найпоширеніших помилок – це диверсифікація заради самої диверсифікації, яка перетворює потенційно сильний портфель на е, такий хаотичний набір якихось активів або так званий портфель-солянку. Тут потрібно пам'ятати, що головна мета диверсифікації – це зменшити вплив несистемного ризику. Тобто це ризики специфічні для окремої компанії чи галузі, наприклад, там страйк на заводі, зміна керівництва або якесь там галузеве регулювання законодавче. Тобто, якщо портфель складається лише з акцій авіакомпаній, то, звичайно, погані новини для галузі, там, наприклад, там, страйк пілотів, вони можуть обвалити весь портфель. Однак диверсифікація не захищає від систематичного ризику, тобто подій, що впливають на весь ринок, таких, наприклад, як рецесія, зміна відсоткових ставок чи якісь геополітичні кризи. Однак прагнення до диверсифікації часто призводить до протилежного ефекту. І Пітер Лінч, він е, згадував і ввів такий термін диверсифікація. Це гра слів, яка поєднує diversification і worse – гірше. Тобто спочатку описуючи компанії, які руйнували вартість, купуючи безліч незрозумілих і не пов'язаних бізнесів. Але згодом цей термін поширився і на інвесторів, які додають активи до портфеля таким чином, що це погіршує співвідношення ризику та дохідності. Я спостерігав за тим, як початківці часто скуповують десятки різних акцій без якоїсь чіткої стратегії, трохи технологій, трохи банків, щось за порадою блогерів, кілька якихось там недооцінених аутсайдерів, і все це перетворюється в таку солянку. Тобто це часто є проявом оцієї такої наївної диверсифікації, такого інстинктивного розподілу коштів без якогось там глибокого аналізу. Тобто, по суті, надмірна диверсифікація, вона часто є способом уникнути ось цього складного процесу прийняття інвестиційних рішень. Тобто замість того, щоб глибоко проаналізувати компанію, формувати якусь обґрунтовану думку, обґрунтовану гіпотезу, інвестор просто купує все підряд, сподіваючись на те, що його пронесе і що йому пощастить. І, по суті, це створює таку ілюзію безпеки, але парадоксальним чином зазвичай це призводить до гірших результатів. І загалом, на противагу ідеї ось цього максимального розпорошення існує філософія концентрації. І Уоррен Баффет відомий своїм якраз таким висловом, що диверсифікація – це захист від невігластва. Вона мало що дає тим, хто знає, що робить. І його партнер Чарлі Мангер, він ще більш категоричний у своїх думках. Він говорив про те, що ідея надмірної диверсифікації – це божевілля. І тут також давайте згадаємо інвестора, про якого ми на цьому каналі також говорили, який є також прикладом успішної концентрації, як на мене, це Дев Кантесарія та його фонд Valley Forge Capital. Я на цьому каналі робив огляд його портфелю, його філософії, обов'язково подивіться це відео. І портфель фонду у нього зазвичай складається там з там восьми-десяти акцій, причому п'ять найбільших позицій можуть займати там вісімдесят відсотків від всієї долі активів. Тобто це дуже концентроване портфоліо. Потрібно, звичайно, розуміти, що ось ця концентрація – це шлях абсолютно не для всіх. Вона вимагає дуже глибоких знань, аналітичних навичок, залізної дисципліни, терпіння, тобто щоб, щоб витримувати ось цю неминучу волатильність, з якою ви будете зіштовхуватися при високій концентрації. Більшість інвесторів переоцінюють свої здібності та знання, тому для більшості інвесторів-початківців оптимальним є шлях такої продуманої, а не сліпої диверсифікації і створення портфеля солянки. Замість того, щоб гнатися за кількістю, варто зосередитися на компаніях, бізнес-моделі та фінансовий стан яких ви можете проаналізувати, ви можете зрозуміти і сформулювати чітку, зрозумілу інвестиційну гіпотезу. І дуже корисним є саме формування цієї інвестиційної гіпотези для кожної позиції портфеля. Тобто спробуйте письмово відповісти, чому саме ця компанія, які її сильні сторони, які ризики, який потенціал зростання, на якому горизонті.
Що може в теорії дізраптити цей бізнес? Тобто, якщо для деяких акцій важко сформулювати відповіді, це, по суті, для вас чіткий сигнал, що ці позиції, ймовірно, є зайвими, або вам потрібно провести більш глибоку аналітику. І такий підхід, він стимулює вас приймати більш усвідомлені рішення. Тому, якщо ви початківець, перегляньте свій портфель. Чи розумієте ви бізнес кожної компанії? Чи немає значного перетину між активами, наприклад, кілька ем, компаній, які працюють прямо в одному секторі? Чи є позиції настільки малі, що їхній ріст взагалі не вплине на результат? Розгляньте, можливо, десь консолідацію. Можливо, варто щось продати, якісь найслабші свої ідеї або ті активи, в яких ви не розбираєтеся. Вивільнені кошти можна спрямувати на посилення позицій у компаніях, в яких ви найбільш впевнені, по яким у вас є артикульовані інвестиційні гіпотези. Також фокусуйтеся на аналітиці та навчанні. Краще глибоко вивчити десять-п'ятнадцять компаній, ніж знати поверхово двадцять, тридцять чи п'ятдесят компаній. Успішне інвестування вимагає стратегії та фокусу, і замість того, щоб створювати ось цей портфель-солянку, прагніть до формування продуманого, цілеспрямованого портфеля з тих активів, які ви розумієте і в які ви вірите. Знайте, чим володієте і чому. Якість суттєво важливіша за кількість. На цьому каналі ми дуже багато створюємо якісного україномовного контенту по темі інвестицій, тому обов'язково підписуйтеся, підтримуйте канал коментарями, лайками. Дякую і до зустрічі!